Доброго дня, мене звати Світлана, я є психолог, екс-ейч ар та експерт з психічного здоров'я в організації. Ми знаємо, що вразливість – це тема табу насправді, та в бізнесі так ніби цьому немає місця. Хоча Карл Густав Юнг в одній з своїх праць якось сказав, що людина чим розумнішою є, тим більше вдається до самообману. Ось це бажання бути сильним, бути незламним і щоразу, попри будь-які обставини, умовно кажучи, триматися і бути стійкими, то є насправді про притлумлення своїх почуттів, своїх емоцій. І ми так ніби не бажаємо відчувати щось погане, але коли ми ці емоції притлумлюємо, ми, на жаль, не дозволяємо собі почуватися і добре також. Ми менше відчуваємо радість, ми менше відчуваємо задоволення, менше відчуваємо щастя. Тому давайте визнаємо, що бути вразливим – це бути людиною. І кожна людина є від природи вразливою. Немає нічого поганого, аби демонструвати певний рівень вразливості навіть в робочому колективі.